Так, усім привіт. Давно мене не було у зв'язку з тим, що я зараз не вдома. Я на певний період поїхав у Львів, і в мене тут немає стабільного інтернету, я поігрую з мобільного інтернету. І відповідно мобільного інтернету було, ну, є, а не було недостатньо для стрімів. Тому приходиться грати без стрімів, і тому вирішив почати запилювати якісь відосики за цей час, поки я не стрімлю. Тому ось щось таке сьогодні глянемо. Сьогодні що вам хочу запропонувати. Сьогодні у нас буде бій на СТ Палка-Палка від гравця моєї роти під ніком iStorm. Що можу сказати? Сам цього бою я ще не бачив, тільки знаю результат. Тому давайте разом глянемо. Я думаю, буде цікаво. Так, що я одразу хочу сказати? Одразу хочу сказати, що це є у нас бій з вісімками. В топі у нас 5 тяжів. Тяжі 2 10 рівня, 2 9 рівня. Ну, типу, щось таке, в топі завжди приємно грати. Що можу сказати про танк? Про танк, ну, типу, для мене це ужасний танк. Ну, типу, це не є прям ужас танк, але, ну, типу, це не той танк, про який я б хотів його викачати, на ньому і грати першим ділом. Я думаю, я його колись викачаю, але це буде не скоро. Тому, думаю, зараз як глянемо бій Шторма, я думаю, можливо, я побачу, як він тут набомбив кабіни. І також захочеться викачати цю машину. Що ми бачимо, Шторм їде на фланг ТТ. Розвалювати, я так розумію, цих конів. О, до речі, тут так класно перекопали, тепер тяжі можуть приємніше грати. От, тут у нас вісімка, Оксикан. Шторма не буде з ними проблем взагалі. Диво, це просто фрі дамаг, вони ще його пробивати не будуть. І, ну, типу, класно все, приїжджає позиціонка, типу, команда ззаду стоїть, нічого не робить, Шторм, типу, старається ось тут, типу, просто на получення виходить, але от ним не пробиває, не знаю куди. Ну, буває.
Знову не пробиває. І тут трошки щось союзник вирішив шторму допомогти. Шторм робить уже перший кіл. Типу без напрягу. Зараз буде другий. Ну, альфа не проходить. Та й таке. Просто стоїть, нікуди не спішить, команда нікуди не пушить, вороги підставляються. Типу, на даний момент це є бій, який заставляє надіятись на дуже хороший результат. Враховуючи те, що супротивники лівий фланг пропушила. Типу, шторм спокійно, пайка за пайкою. Бачимо рахунок 2-4, в шторма вже 3300 урону, 2-5. Зараз тут буде залп, я думаю. 893 урону сюди. Рахунок 3-5, мінус 200 по ХП. Ну така собі тичка. 3-8. Ой-ой-ой. Що це було? Даємо тичку, танкуємо. 4700 урону, у нас вже рахунок 3-8. Ще одна 426. Віпера знову не пробиває на ББшках. Ну і шторм робить кіл, вірно? Ні, оце криса вирішив не давати. Ай ти шторм. Хочеш залп дати, да? Піде 5802 кіла. Так, цікаво, цікаво, як цей шторм буде розіграти, тому що я бою ще не бачив. Ну, тут піздець, як ти, блядь, шторм поїхав.
В якусь жопу загнався, коротше, братан. Знаючи, який буде результат, я щось не розумію, як шторм з цієї позиції тут вилізе. Ну окей, ТВП віддалась. Рахунок 9-10, шторм нікуди перекотити не може. Залітає тичка 6900. Ну, ситуація зараз мега паршива. Мега. Підпал. Мінус 3000 по ХП, 7600. Стерва КД і залп сюди 915. Проходить інфа, там 440 середній, да? На двостволці. Так, 440. Ми бачимо вже 8500 урону.
But you out here trying to take the best of me. But you out here
Угу. Що там, братан, заїхав в таку позицію, з якої хочеться тепер уїхати, і не знаєш, як це зробити.
But you out here. But you out here.
Давай залп, давай що. І що, і невже тебе Чарфутюр тут не буде пробивати? А, Чарфутюр вирішив просто на тебе забити великий-великий болт. Поняв. 9400 у нас вже. І СТРВ стоїть цілий. Є бой, 10 тисяч 3 хп. І це поразка, так. Да уж, загнавшись ось в цю позицію, Шторм дає 10к урона. Були якісь блайнди там? До речі, цього ми вже не дізнаємось. Ні, чому не дізнаємось? Зараз, тому що Шторм скидав скрін. Я зараз точно скажу, чи там були якісь блайнди, але вроді би ж нікуди блайндів не було. Так, 10 тисяч 3 хп плюс 5 кілів.
Ось таке. Це, коротше, буде перший відос на моєму каналі. Тому всім дякую, хто дивився. Думаю, далі буде більше. Думаю, десь за тиждень я повернусь додому, почну стрімити. Тому всім дякую, хто дивився, хто буде дивитися надалі мої стріми. Всім гарного дня, мирного неба, слава Україні!